Чи були сплачені кошти за виконання ремонтних робіт в укритті, розташованому в приміщенні спорткомплексу «Свема»? З таким питанням звернулася депутат Шосткинської міської ради Анна Пилипейко до начальниці управління освіти Наталії Сергейко.
Вже подано, да? А хтось з ваших представників перевіряв хід робіт, виконання робіт? Перевіряв?
Звичайно, це робиться постійно.
Угу. І коли востаннє ви там були?
Останні були в п'ятницю.
А я була сьогодні зранку, коли вчора ввечері до мене звернулись батьки.
За словами пані Пилипейко, 17 листопада батьки вихованців спорткомплексу звернулися до неї з проханням встановити у бомбосховищі лавки. Те, що народна обраниця побачила в укритті, її шокувало.
Я всі фотографії відправила вже міському голові. Там просто страхіття, там криси бігають.
Ще не так давно бомбосховище було залите водою, стверджує депутат, а це значить, що ремонт там і досі не зроблений.
Платіжки вже відправили. Це 200 тисяч, 200. І ці діти залишились в Шостці. Вони переживають ці сирени, вони не сидять десь у Франції, у Бельгії чи ще щось. Не їдять безкоштовні банани. А вони тут. І вони це бачать. А ми 200 тисяч вже положили платіжки. А ми їх заробили.
Депутат Шосткинської міської ради Тетяна Тупикова запропонувала народним обранцям відвідати укриття, аби подивитися, на якому етапі йде виконання ремонтних робіт.
Якщо платіжки лежать в казначействі, давайте подивимось ці лужи, давайте подивимось разом з тим підрядником.
А
Давайте почуємо підрядника.
є ініціатива депутатів. Я закликаю вас, будь ласка. Ми залишились тут. І з нас відповідають люди. Ви ходите на свої виборчі округа, дільниці, за ким ви закріплені. Чому? Чому таке безразличие до всього?
Нагадаємо, що в сюжеті ТРК «Акцент» від 22 грудня про хід засідання депутатських комісій народний обранець Микола Трофимець повідомив Наталії Сергейко про намір проінспектувати депутатською комісією стан бомбосховищ у навчальних закладах.
Проінспектуємо всі об'єкти, в яких робилися ремонти, тому що, ну, виникають питання і хотілося б розуміти, чи це такі ремонти, чи питання виникають в зв'язку з якимись обставинами.
Знімальна група «Акценту» разом з депутатом Анною Пилипейко вирішила на власні очі побачити, який стан сьогодні має укриття у спорткомплексі «Свема». Коли ми прибули на об'єкт, тут наповну кипіла робота, яку виконувала будівельна бригада підприємства-підрядника, а саме ТОВ «Хімбуд-3» під керівництвом Володимира Бурлакова. Коментувати ситуацію на камеру він відмовився, але народна обраниця, яка оглянула бомбосховище, помітила суттєві зміни на краще.
Я побачила колосальні зміни, і я вдячна дуже підряднику, це Володимир Володимирович Бурлаков, який за такий короткий термін Пришвидшив свою роботу. Уже ми бачимо, що встановлені туалети, встановлений умивальник і покладена плитка на підлогу, і в великій залі зроблено прибирання.
Воду, якою ще донедавна була залита підлога приміщення бомбосховища, вже відкачали. Втім, як пояснив пан Бурлаков, через підземні води, які просочуються в укриття, вона все одно час від часу буде з'являтися. Ремонтні роботи розпочалися на початку грудня і повинні завершитися до кінця цього року. Анна Пилипейко розповідає, які саме зрушення вона побачила.
Поставили лісницю на запасний вихід. Воно трохи вище, ніж двері, і вже є драбина. І тому я думаю, що треба робити депутатську таку роботу і звертати увагу, звертати свій контроль і приділяти на це час.
За словами пані Пилипейко, 2 дні тому ремонт був зроблений лише на 20%. Тож її обурило, що попри це акти виконаних робіт були вже підписані, а платіжки лежали на рахунку у казначействі. Наразі ситуацію контролюватимуть депутати Шосткинської міської ради, які проведуть інспектування укриття.
Я вважаю, що це необхідне, тому це як на прикладі показало, що якщо ти як депутат робиш свою працю, робиш ту роботу, яку тобі делегували люди, мешканці нашої громади, ти не байдужий, не байдужий до дітей. І особливо в час цього повномасштабного вторгнення, особливо коли ми живемо на кордоні і в будь-який час може щось статися. І наші діти, які знаходяться тут, вони повинні ж перебувати в безпеці і належні умови. Незалежно від того часу, війна, не війна, вони хочуть займатися спортом. І це приміщення ще використовується як роздягальня для дітей.
Анна Пилипейко покладає надію, що об'єкт буде введений в експлуатацію вчасно. Також вона сподівається, що двері бомбосховища у спорткомплексі «Свема» будуть відкриті під час повітряної тривоги не лише для вихованців закладу, а й для всіх мешканців прилеглих будинків.